Вже не перший рік тема хмарного геймінгу шириться світом, але відбувається це із перемінним успіхом. Часом якась із компаній, що працює у цьому напрямку, раптово виринає із новинами, що ось вони вже майже створили ідеальну технологію, що зробить революцію у ігровій індустрії. Але проходить трошки часу, ажіотаж спадає, і добрих півроку про цю тему забувають до нових оновлень.
Це дуже непокоїть широкі маси гравців, які вже не один рік чекають, коли ж настане той прекрасний момент, коли вже можна буде не купувати дорогі комп'ютерні комплектуючі та консолі, а просто оплатити підписку та грати на будь-якому відерці, яке має доступ до інтернету та браузер.
Декілька років тому я пробував користуватися хмарним сервісом від GeForce, але це було давно і тоді в мене був інтернет ледь не від Укртелеком, що вже звучить як початок епічної, але дуже сумної історії. Певний час я не слідкував за темою хмарних технологій, адже переважно грав у ретро, хоча на нові ігри поглядав, особливо на П К, але можливості у них пограти не мав. До моменту, коли виявив, що існує український хмарний сервіс із серверами в Україні, що мене зацікавило, і я вирішив перевірити, на якому етапі розвитку перебуває дана технологія у наш час.
Сьогодні я поділюся з вами своїм досвідом користування сервісом Boosteroid. Розповім, що це таке, для кого він підходить та на що варто звернути увагу, якщо ви вперше чуєте про дану технологію.
Суть хмарного геймінгу полягає у тому, що гра, у яку ви граєте, запускається не на вашому власному комп'ютері, а на потужностях сторонньої компанії. Ви ж бачите зображення гри у браузері чи додатку, як на трансляції. Якщо користуєтеся Twitch, все те ж саме, ніби ви дивитесь чиюсь трансляцію, але з поправкою на те, що граєте ви. Це якщо описувати технологію максимально просто. Важливо уточнити, що вам надається лише доступ до потужностей заліза, але не самі ігри. Їх, як і завжди, потрібно купувати собі на аккаунт окремо, хоча безкоштовні free-to-play проекти ніхто не відміняв, до них доступ не обмежений. Кожна хмарна платформа дозволяє грати у певний перелік проєктів, адже ігри під технологію потрібно окремо оптимізовувати. Список доступного на Boosteroid величезний, і кожен знайде для себе щось цікаве. У мене із цим проблем не виникло. Це як новинки, так і ігри, що вийшли раніше, як великі потужні проекти по типу Cyberpunk, Death Stranding, Forspoken, Warzone, так і десятки старіших та інді різної величини.
Важливий нюанс, на який варто звернути увагу, що кожна гра запускається через певний лаунчер. Щось через Steam і Epic Games Store, а щось через інші більш нішеві, як Origin чи Battle точка net. Тому, якщо купуєте якусь гру спеціально для гри через хмару, заздалегідь перевіряйте, через що вона запускається.
А зараз переходимо від загального блоку до більш конкретного, де я поділюся своїм досвідом користування. Але нагадаю вам, щоб ви не забули поставити вподобайку цьому відео та заглянули до опису, де за посиланням ви можете ознайомитись із повним списком доступних проєктів.
Також зможете зробити тест стабільності свого інтернет-з'єднання, яке є ключовим для правильної роботи у хмарі, але до цього моменту ми ще повернемось. Першим проектом, який я протестував, став Shatterline – українська гра двадцять другого року, яку мій П К на власній потужності навіть не запустить, але через хмару усе працює. Вона автоматично запускається на середніх та середньовисоких налаштуваннях, але так як нам дозволяється змінювати параметри, можна налаштувати під себе для максимально комфортної гри. Провівши у грі певний час, роблю висновок, що вона дійсно варта уваги, але грати краще із з'єднанням через кабель, бо Wi-Fi видає доволі нестабільний сигнал і час від часу зображення сиплеться, а на екрані з'являється сповіщення про проблеми із з'єднанням. Схожу картину я побачив у Control, Death Stranding та Team Fortress два.
Не варто уточнювати, чому саме такий набір проєктів. Я тестував те, що було цікаво потицяти особисто мені. Для справедливості скажу, що я запускав навіть Cyberpunk, і він також працює.
Зазначу, що при появі значка про проблеми із з'єднанням на декілька секунд сиплеться саме зображення, але гра продовжує стабільно працювати. Відчуття схоже із тим, коли дивишся YouTube і якість перемикається із тисяча вісімдесят на сімсот двадцять пі. Якщо згадати досвід гри у певні проєкти у п'ятнадцять кадрів, бо більше комп'ютер видавати не міг, то в порівнянні із ним візьму на себе таку відповідальність і скажу, що грати так можна. Зовсім інші емоції отримуєш, коли змінюєш з'єднання із Wi-Fi на провідне. Зображення стає стабільним та якісним, про те, що граєш не на власному П К, а через інтернет, забуваєш доволі швидко. Важливим моментом, який вам точно захочеться уточнити, є затримка, яка виникає при передачі сигналу та те, наскільки сильно вона відчувається. Адже виходить, що в онлайн-іграх у нас стає одразу два пінги. Перший – це затримка у передачі сигналу від серверу гри до серверу хмари, а другий – від власне хмарного сервісу до вашого П К.
Затримка присутня, адже як би не старалися розробники на сьогодні, неможливо зробити її нульовою. Але вона настільки незначна, що проблемою вона може стати лише для тих гравців, які захочуть грати у ігри по типу Shatterline, пабг, ка ес та інші ігри, де важлива реакція та швидкість.
Тому поки що майбутні кіберспортсмени проходять повз. І не кажіть потім, що я вас не попереджав.
Як на мене, затримка близька до тої, яку відчуваєш, коли вмикаєш консоль через карту захоплення чи конвертер, якщо брати для прикладу ретро, і дивишся одразу на два зображення. Якщо із онлайн-іграми розібралися, то що ж там із сюжетними однокористувацькими? Із ними все на диво добре. Грати через Boosteroid у нешвидкі ігри максимально комфортно. Окрім вже названих раніше проєктів, я ще тестував Resident Evil два, Tomb Raider, чудовий Mutant Year Zero Road to Eden, Hitman та Frostpunk. У ігри такого плану з хорошим інтернетом і не через Wi-Fi можна грати спокійно і ні про що не переживати, що не може не тішити. У якості підсумку скажу, що досвідом користування Boosteroid та хмарним геймінгом в цілому я залишився задоволеним і можу рекомендувати вам цю платформу для ознайомлення. В порівнянні із тим, що я бачив декілька років тому, це небо і земля. Це ще не ідеальна технологія сама по собі і працювати ще є над чим. І це стосується усіх без виключення компаній. Але для тих гравців, які хочуть хоч якось грати у сучасні ігри без дорогих комп'ютерних комплектуючих, просто у браузері чи через додаток за помірну ціну, це чудовий робочий варіант. Підписка на місяць на платформу коштує не так і багато. Думаю, більшість із нас за мобільний зв'язок платить значно більше. Також я ознайомився із відгуками інших користувачів, і часто вони піднімають питання про інтерфейс та інші дрібниці по типу пошуку, який не завжди показує потрібне з першого разу. Але, як на мене, це дрібниці, які з часом виправлять. Головна функція – це можливість грати через інтернет у ігри на будь-якому пристрої із браузером працює, і це головне. І з усім іншим варто лише один раз розібратися, як і у будь-якій іншій програмі. Особисто я тестував роботу на П К, бо для ігор користуюся ним найчастіше, але ви можете грати для прикладу на телефоні чи Android T V приставці, під'єднавши до неї геймпад. Така можливість теж передбачена, результат такий же, адже сигнал на девайс транслюється ідентично.
Boosteroid – це українська компанія з серверами в десятку країн, включаючи Україну, а це важливі аргументи, щоб в першу чергу звернути увагу саме на них, обираючи платформу для хмарного геймінгу. Інтерфейс українською присутній, підтримка відповідає швидко і українською мовою, що мене як користувача не може не тішити.
Повторне знайомство із хмарним геймінгом завдяки Boosteroid для себе особисто я вважаю позитивним. І тепер знаю, де буду грати у сучасні ігри без потужного П К. А якщо ви вже користувались технологією або спробуєте після цього відео, залишайте свої відгуки та враження у коментарях. Але пам'ятайте, що фінальні враження у кожного будуть індивідуальні, все залежить від стабільності та якості вашого інтернету. Хмарний геймінг – це чудова можливість спробувати усі ті сотні проєктів з Epic Games Store, які ви збирали роками, але скоріше за все навіть не запускали. А все через те, що ігри з хмари навіть не потрібно встановлювати. Про цей факт я мав би сказати вам трошки раніше, але тепер ви знаєте й про це.